Стрільці, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. У нас вже вересень стукає в вікно, а ми ще йому не відчинили двері. Тому з цим розкладом ми будемо відчиняти двері з вами енергіям вересня. Будемо дивитися, що буде відбуватися у вашому просторі і, як завжди, налаштовуватися тільки на позитивні зміни. Ви знаєте, що мої розклади є незвичайними, вони мають елементи магії, вони мають елементи психології. Тому, як завжди, якщо вам потрібна приватна підтримка, консультація таро або психологічна підтримка, ви звертаєтесь до мене за телефоном, який є під відео. А тепер стрільці і вересень. Перша карта, яку я витягну, розкаже нам про піймала. Піймала енергію, загальна енергія вересня. Що йде у життя стрільців? Що вас обмежує? Тепер ви, будь ласка, загадуєте ситуацію, яку ви хотіли б якимось чином вирішити, що вам допоможе вирішити ситуацію. Що вас здивує? І Всесвіт для вас. Слухайте, у нас одна тема будинків, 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 відносин. Прям рятуйте гвалт. Ой, три старших аркана. Будемо дивитися. Ну що, загальна енергія, обнулення або карта дурака. The Fool. Карта нового шляху, карта дитини. Дивіться, навіть вона на колоді намальована. З чим можна вас привітати? У вас іде новий шлях. При тому ви не один, з вами є ваш друг, і сонце сходить. Пташка, яка літає, це завжди підтримка від Всесвіту. Тобто у вас у вересні є шанс, по-перше, поїхати в гори на відпочинок. Хто ще не добіг відпочивати, ви можете провести, хто живе недалеко, Австрія, Швейцарія, Німеччина, гори, будь ласка, у вас все вдасться. Ви зможете поїхати відпочити. Карта Дурак говорить нам про те, що у вашому житті прийшов час бути дитиною трошки. Кого в нас любить боженька? Да? Дурних або дітей і п'яних, якщо не помиляюся. Так ось, я вам бажаю бути дитиною. Привнесіть в свій вересень отакий елемент нового шляху, нової подорожі і початку. Подивіться на сонце. Тепер, що йде у ваше життя? Сімерка мечів. В принципі, карта в нас не хороша. Зараз ми дотягнемо. Чому вона не хороша? Тому що по цій карті <coughs> може статися якась така халепа, яка пов'язана з... Карта зірка говорить нам про інтернет. І карта крапника. Хто займається енергетикою. Подивіться, будь ласка, щоб на вас стояв захист, оскільки, можливо, хтось працює над тим, щоб вам трошки підмочити енергетичний рівень. Також це може бути робота шахраїв в інтернеті, і ви можете стикнутися з тим, що, не знаю, пару днів тому прийшло мене від подруги, наприклад, таке прохання: будь ласка, проголосуй за мою племінницю, яка приймає участь в якомусь конкурсі малюнків. І ви переходите автоматично на цей конкурс малюнків, а там скачують вашу інформацію, тоді взламують повністю ваші інтернетні сторінки. Тому у ваше життя може прийти якийсь, по-перше, обман, так, пов'язаний з інтернетом. А по-друге, ви можете самі, от якщо, наприклад, це ви вирішили йти іншим шляхом. Ви зібрали свої речі і ви вирішили рухатись вперед. Куди? До зірячості, зірності, зоряності, назвемо це так. Карта зірки, яка говорить нам про те, що ви вирішили бути іншим. І от ви прям біжите, воно трошки дублює оцю ситуацію, що ви йдете до своєї зоряності, до того, щоб просто сяяти. У кого є зв'язок з зірками, з провідниками, з янголами, ви будете прям бігти туди просто з усім вашим досвідом, з усім, що ви вивчили, здобули, зрозуміли, для того, щоб отримати зв'язок наверх. Ті, хто зараз намагався, як би так правильно сказати, відкрити в собі саме якусь езотеричну рису, або думав, чи йти, чи робити, чи не робити, оце ваш новий шлях. Ви просто біжите, біжите до того, щоб вам знайти в собі щось нове. Відкривати зоряність у собі дуже важко, оскільки вас тягне до землі. Що вас там тягне до землі? Ну, минуле, шестерка пентаклів, я тобі казала, з тебе нічого не вийде, що ти робиш? А тут у вас прям оці блоки, вони звільняються, і ви йдете до сприйняття себе. Що вас обмежує? Ах, жриця, ну що, привіт, мама. Мама, бабушка, жіночий род. Попрацюйте зі своїм жіночим родом. Тут може бути і порча, сила жінки. Оці всі наші жіночі забобони, щоб можна сказати. Або от в мене мама так жила, бабуся так жила, і я так буду жити. Тобто оце обмеження справді енергетики, обмеження ролі жінки. Тут треба пропрацьовувати ситуацію з жіночим родом, з вашою мамою, бабушкою і так далі. Є практики, які цим займаються, або ви самі можете просто подивитися, уявити. Так за вашими плечима стоїть мама, потім ваша бабуся, прабабуся, кого ви знаєте. Поговоріть з ними, попросіть благословіння і родові програми, які у вас склалися, їх потрібно знати і робити, не робити. Тобто ви повторюєте, дублюєте їх карму. Або ви можете ще подивитися, бачите, книга відкрита. Тут у вас іде отакий шлях до себе. Зробіть чистки. Зробіть чистки, зверніться до практика, може він вас і обмежує, для того, щоб вас почистили. І родові програми. Можливо, якісь таємниці, в яких ви самі собі не признаєтеся, оскільки жриця в нас також тайна. І, можливо, ви цю тайну хочете комусь розповісти. Можете мені на консультації її розповісти. І вона, хтось, наприклад, колись зробив аборт. І ви от саме в цей момент ви не можете з цим більш жити. Можливо, ви свою подругу, я не знаю, обманули, і вона розсталася з коханою людиною. Можливо, ви когось підставили. І от саме це вас обмежує, певна тайна. Вам же треба відкрити. Бачите, в неї книга відкрита. Відкрийте це. Тепер, як вирішити ситуацію? По четвірки мечів тут нема вже що робити. Ви бачите, воїн ходив, ходив і втомився. Взагалі це карта відпочинку, карта реабілітації після лікарні. Це у нас осінь, ви тут дуже добре бачите. І їдьте в відпустку, хто може. От осінь починається. Ситуацію ніяк не треба вирішувати. В деяких випадках потрібно просто ляг полеж і все пройде. Тут карта пасивна, ви не бачите динаміки. Чи якщо бачите, напишіть, я тут динаміки не бачу. Нічого не треба робити в ситуації, яка вас бентежить, яка вас дратує. Займіться собою. От замість того, щоб писати якісь там негативні коментарі або сваритися з кимось, підіть в спа-салон, займіться медитацією, сходіть в ліс, поїдьте в відпустку. Тобто відпустіть ситуацію. Вам треба передохнути. Що вас здивує? П'ятерка пентаклей. Вас може здивувати те, що у вас стільки витрат, що ви тако вже сидите і кажете: Господі, що мені робити? Це може бути карта, <coughs> коли ви втратили не тільки матеріальне щось, он стоїть з дідусем, гріються під церквою, а може ви будете міняти егрегора. До речі, стрільці, кому відкликається? Зараз навколо мене дуже багато такої енергії, я бачу, що люди відходять від християнського егрегору і йдуть в якесь язичництво. Тому, може, ви сидите от перед церквою і думаєте, мені куди йти, в яку релігію, тут чим займатися.
Можливо, для вас це буде просто, ви кажете, я більш не хочу в церкву, я хочу поїхати в тьму таракань, або я хочу в Єгипет, я хочу в буддізм впасти, може мені треба богиню Калі знайти, індуїзм, не знаю, куди завгодно. Але у вас може бути таке собі раптова пауза у вашому... Тут Пентаклі – це матеріальний світ, але я бачу більш тут духовний. Тут пауза, тобто ваше матеріальне пов'язане з духовним. Ви зараз сидите і думаєте, а далі куди? Я не хочу в церкву, я не можу в церкву, я не можу вірити в те, що я вірив. Така собі криза екзистенціальна. Ой, так слово навіть то вимовила. І наступне, Всесвіт для мене. Ну що, стрільці, готуйтесь. Всесвіт для вас. Кохання прийде. Прилетить янгол такий, який вас просто обійме. До речі, якщо вам подобається будь-яка карта, ви можете сказати, я пришлю її в приват. Що я можу побажати? Це може бути партнерство, просто партнерство по роботі. Ті, хто шукає своє кохання, це от прийде той чоловік, обніметь вас, скаже, так, я вже добіг. І тепер для вас, стрільці, я витягну ще пораду від колоди священної землі. Так. Перспективи. У вас з'являються, знов-таки, бачите, вона тут тримає книгу і тут. Ще й вагітна дівчинка, такий дівчинка-янгол. Нові перспективи, які перед вами відкриваються, нічого вам не нагадує. Стрільці, потужно, потужно, потужно. Перспективи, які принесуть для вас ресурс. Бачите, вона вагітна. Можливо, хтось хоче, до речі, це також карта вагітності. Хто планує завести дитину, саме то. Нове бачення, нові шляхи, новий політ для вас. Стрільці, краще бути не може. Як завжди, коментарі з вас, підтримка каналу і буду вдячна, якщо ви цю енергію, яку ви отримали, використаєте для себе на благо. А ми з вами візьмемо і закриємо колоду позитивними картами для того, щоб ви отримали те, чого ви бажаєте, стрільці. До наступних зустрічей!